Виходь! Виходь давай! Бистро!
Ти до мене?
Да, посвідчення, жетон та нагрудний знак до повного ознайомлення.
А що случилося?
Бийо. Ти чого мене переслідуєш, дядя?
Я не переслідую.
Що, маку довбанув? Зараз пожди, зараз я тебе довбану, блядь.
Що, е, е, ти що, щось бракує чи що?
Ти бачиш чи ні?
Бракує щось, питаю?
Шановний, ти чо, блядь, ідів дурня тут ліпиш, блядь?
Да, ну я зараз буду шановний.
Зараз я тобі розкажу, шановний.
Чуєш, е,
Зараз, зараз, зараз. Зараз, пане, я тобі зараз розкажу. Почуєш. Не чуєш, а чуєте.
розказуй мені. Розказуйте. Розказуйте, розказуйте, розказуйте.
Понятно? Чому переслідуєш мене?
Кого переслідую? А що ти взяв, що я тебе переслідую?
Чого так їздиш? Я під'їхав до магазина, став, ти став.
Так, з чого ти взяв, що я тебе переслідую?
Я двинувся, поїхав, ти поїхав.
Оце ти з цього взяв?
Не тикай мені, шановний, бо зломишся.
А то есть, то есть мені, то есть мені можна не. То есть мені треба в тебе питати дозволу, куди їхати, чи що?
Зломишся. Зло... А ти як думав? А ні.
Куди їхати, дозволу питати? А що?
Ти чого мене переслідуєш, я питаю?
Я тебе не переслідую.
Чого переслідую?
Я тебе не переслідую.
Зараз.
Ще питання.
Посвідчення поліцейського, жетон та нагрудний знак до повного ознайомлення.
Да, пожалуйста, пожалуйста, дивися, ось мій жетон.
Ні, це нагрудний знак, шановний. Це нагрудний знак, покажи мені.
Ага.
Да, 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 да.
Да, це жетон так само вважається, да, да, дивись.
Ні, це нагрудний знак. А тепер посвідчення поліцейського і, на...
А тепер посвідчення поліцейського.
і жетон.
Ти рішив е, умним показатися, чи що?
Да, да, ні, я тобі зараз покажу, умний.
То я тобі зараз покажу теж.
Зараз побачиш.
Дивись.
Зараз побачиш. Огір Руслан Юрійович.
Ти вже, ти вже, с- ти вже сто раз дивись, руки чого трусяться?
Да-да, інспектор.
Руки чого трусяться?
Тебе волнує із-за таких ідіотів, як ти.
Да. Мене. Ідіот ти, поняв?
Поняв? Ні, ти.
Ти ідіот.
Зараз побачиш.
Ти ідіот.
Викликай уповноваженого по зміні зараз.
По чому? Я маю викликати?
Викликай сюди уповноваженого.
Я маю викликати?
Да, ти.
Е, дивися.
Не дивися, а дивіться.
Е, тобі треба, тобі треба викликати.
Не дивися, а дивіться.
Послухай, ну чого це руки трусяться в тебе?
Зараз побачиш чого.
Успокойся. Успокойся.
А тому що, знаєш, така сто шістдесят перша стаття Кримінального кодексу України?
Ти дивися.
Не знаєш, узнаєш зараз.
Ні, не знаю, що це, ні. То що це?
Узнаєш, чого руки трусяться. Зараз узнаєш.
Чого? То що це за стаття?
Побачиш. Побач, побач зараз.
А що це за стаття?
Зараз побачиш. Почитай кодекс.
Ну, зараз я почитаю.
Ну ти ж поліцейський, должен знати.
Ну, то я що, повинен кодекс на пам'ять знати, чи що?
От зараз то. А хто повинен? А хто повинен, як не ти?
Е, дивися.
Зараз побачиш.
На пам'ять?
Щас побачиш.
сто шістдесят перша стаття.
Зараз побачиш.
сто п'ятдесят перша. сто шістдесят перша, да?
сто шістдесят перша стаття Кримінального кодексу України.
І що там кажеться?
Давай, давай, читай, побачиш.
Що